Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на риболовлю на нову водойму, ставок. Тут є цікава риба, судак. Сьогодні ми спробуємо в нього повпиратись та зловити хоча б одного. Але побачимо, що скажуть ці рибки. Тому до перегляду. Першою приманкою у мене буде ось такий віброхвостик. Це я взяв ультралайт в руки. Сьогодні ще зі мною Medium Light. Спробуємо половити на різні типи снастей. Чоловік на мирну приїхав, бачу, тягне якусь рибинку. Зараз побачимо, чи є вона там. Так, все, не хоче з першого закиду. Топимо до дна, там 3 грами стоїть, тому дамо трошки їй потонути. Рівномірочкою проведемо, я думаю, буде нормально. Глибина тут трішки є. Сьогодні буду випробовувати нові приманки від компанії M5 Craft. Дуже рекомендували мені ці приманочки, і я собі замовив декілька пачок, тому хочу їх випробувати трошки. Так, білий колір віброхвоста. І спробуємо зараз. Не знаю, яка тут ще риба є. Ну, знаю, що точно є щука, окунь, стандартний набір за судака. Це мені відомо. А далі не знаю.
Дивись там обережно, там воно лежить. Дивись обережно, лежить спінінг, щоб не. Що, нема?
Воно, мабуть, у мене так по дну прямо йде, не знаю. То хтось тут не ударив, а то нічого не видно, а так то по дну, мабуть, іде. Чисто, блін.
Так, все, зробили декілька закидів на ультралайт. Зараз візьму medium light до рук і спробуємо вже більш важкий джиг. О. Так. Так. Зачепився. Так, тут у мене приманочка така. Це Chubby Shad від M5 Craft. Це у нас кислота, 10 грамів джигріг, свинець. І зараз спробуємо підтягнемо фрикціон. І будемо джигувати по дні. Легенько, так сказати, поджигувати. Зараз поджигуємо і побачимо, чи буде, чи не буде. Ось така у мене коробочка для ультралайту. Так, спробуємо зараз, яку ми приманку. Яку ми приманку. Ось такого віброхвостика від M5 Craft, це не пам'ятаю точну назву. Віброхвіст 1,5 дюйма. На 3 грамах. Так. Цікава приманка. Така маленька, під окунця. Доволі непогано має працювати. А побачимо зараз, як вона буде працювати.
Закинули і ведемо її повільною рівномірочкою. Так, друзі, прийшов я на нове місце, поставив ось таку приманку. Crazy Craft від M5. Теж приманочка. І спробуємо трішки тут половити.
Не буду заходити на саму кладку, тому що вона така трішки стрьомна. Може обвалитися під моїм тілом. Так. Гарненько під очеретик кладемо. Забіг я на це місце буквально на пару закидів, тому що тут немає що робити довго. Заходити я на саму кладку я ж кажу не буду, тому що трішки страшно. О, був якийсь вже зачепчик. Так, прийшов я знову на нове місце. І вже тут буду пробувати на цього ж самого рака. Біля очеретика хижачок має стояти, але чомусь немає. Багато людей на мирну рибу сидять і потрошки ловлять. Так, 3 грама стоїть, нехай потоне. Ох і вітер піднімається. Тільки сонце заходить, одразу вітер. Ох і вітер. Зараз у мене на гачку. Так, це у нас Swing Impact. 3 дюймика, шартрез і 10 грамів. Паличка джигріг.
Максончик, щось перше було, щось. Перше щось було, да. Я не знаю, яке тут дно, поняв, щоб на дно списувати. Так, чекаємо, поки дно знайде приманка. І будемо ловити. Яке красиве місце я заліз. Пташечки співають. Такий довгий мостик тут через очерета. Оп. Приманочка в мене фьюрн. Такий віброхвіст. 2,5 дюйма. Спробуємо зараз щось більш щуче вже. Тому що впираємося в судака наче. Але судака не видно. І будемо пробувати щуку ловити. Рівна мірочка така буде з збоями.
Так, друзі, прийшов я в дуже гарне місце. Тут так, заливчик такий, затишок. Спробуємо зараз покидати трохи. Так. Що ми тут кинемо? Давайте. Давайте, давайте. Ось цього чабі шеда. Чабі шеда такий буде. Це у нас 3 грамчика.
І ось одна.
Якийсь свірчук. Обережно. Обережно.
Я не пішов.
Ні, ну там Макс не ловить. Так. Кинемо разок тут.
Хто тут живе?
Без поняття.
І гончарі сидять і люди, чи що. Настояща вода видно.
Непонятно просто откуда воно тут взялося це. Чи це його викопали, чи це воно тут було так.
Ну так як тоді було. Ну тут заросло так. Ну а тут просто там вода зелена.
Та то понятно. Так, прийшли ми на нове місце. Будемо зараз тут ловити. Оп.
Зносить вітер.
Вимотуй швидше.
Давайте, дивіться. Так. Давайте ось такого свінга. І треба паличку якусь джигріга. Зараз десятки, напевно, буде багато. А п'ятірки може бути мало. Да, десятка нормальна. Так, де наш шнур? Вішаємо перше паличку, потім приманку уверх гачками. Так, все. Такий колір. 2,5 дюйми. Прийшов я на останнє місце, я думаю. Потім підемо, відпочинемо трохи, перекусимо і, можливо, вже потім продовжимо.